Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять п'ятого листопада по перше грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Близнюки будуть першими. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Королева Пентаклей. Це може бути людина, телець, діва, козоріг по, по знаку зодіака, яка буде присутня в вашому житті. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, яка буде там допомагати вам якось у вирішенні питання, може ви їй будете допомагати якось. Це може бути фінансове надходження однією великою сумою, як варіант покращення вашого фінансового стану, стану за рахунок того, що там вам запропонують кращу роботу. Це може бути витрати однією великою сумою на певну якусь річ. Допомога фінансова може бути комусь, може ви комусь будете допомагати, вам хтось буде допомагати. Це може бути вирішення якихось питань, пов'язаних з банківськими структурами, наприклад, там, не знаю, закриватимете картку, закриватимете кредит, відкриватимете кредит або нову картку, ну, от щось, переоформлення якихось моментів може бути. Це може бути людина, яка займається куплею, продажем чогось, товарів, ну, бізнес, наприклад, такий, або там працює з землею, продюсуванням, там щось, там садовод, флорист, от, якась комунікація може бути з людиною такого, такої професії. Це може бути керівництво, або вас якось можуть підвищити, може, по посаді. Давайте ще одну карту. Карта Імператор випадає. Ну, це може бути людина Овен по знаку зодіака, яка буде присутня в вашому житті, або, як варіант, у вас може бути багато нагрузки на наступному тижні по роботі. Це може бути зміна роботи, тиск якийсь може бути від керівництва, наприклад, або просто може бути, як варіант, зустріч з якоюсь такою власною авторитетною людиною. А, робота може бути, знову ж таки, з держструктурами вирішення якихось питань, не знаю, там, з, з приводу субсидій, ФОП, ТОВ, ну, ця вся історія. А, як варіант, а, по цій карті може проходити, ну, наприклад, познайомитись з якоюсь людиною в любовному плані, але при цьому, дивіться, людина може контролювати, маніпулювати, піджимати під себе, під свій ритм життя, робити, скажімо так, центром ва-, а, себе центром вашого світу, щоб ви крутилися навколо нього, цієї людини. Розумієте, да? Ну, така харизматична, імпозантна, імпульсивна, страсна. Це може бути тиск від вас, від, по відношенню до вас, від керівництва, наприклад, або от казенний дом, дуже часто ця карта показує. Давайте ще одну карту.
П'ятірка жезлів випадає. Ну, карта конфлікту, ну, по цій карті можете конфліктувати з кимось, наприклад, як варіант. Або, наприклад, у вас проявиться конкурент на роботі. Або, якщо там у вас бізнес, побачите, що хтось робить бізнес так само, як ви, і будете якось вирішити це питання. По цій карті можуть бути якісь змагання, в яких ви можете приймати участь. Це може бути як варіант, що треба буде захищати якісь свої кордони, відстоювати якусь свою точку зору, от в, особливо в робочих питаннях, наприклад. Це може бути історія, що там поламається, наприклад, щось, і вам прийдеться ремонтувати, наприклад, там, не знаю, фен зламався, машина зламалася, або ще щось в такому форматі. Це конфлікт може бути з керівництвом або, як варіант, там, з членами родини. Така історія також може програтися. А внутрішній конфлікт може бути, наприклад, просто там купляти чи не купляти цю історію, буде чи не буде. Тобто ви самі собі можете ставити от якісь рамки обмеження, грубо кажучи. Но мені все ж таки здається, тут більше от якісь моменти, пов'язані з роботою, у вас повинні програтися, або навчанням, навчанням кого що хвилює на наступному тижні. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Перша карта для вас. Десятка кубків, яка класна карта. Ну, це якесь може бути сімейне святкування чогось, просто святкування, кудись вас можуть запросити. По цій карті, не знаю, може хтось одружиться, комусь зроблять пропозицію руки і серця. Якісь дуже щасливі новини можуть бути пов'язані з вашою сім'єю, тобто щось можете дізнатися. Це може бути як варіант історія, що ви мамою або татом станете, я не знаю, заведете, заведете домашнього улюбленця, як варіант. А по цій карті вирішення питань, пов'язаних з дітьми, ну тут більше от з сім'єю щось, якісь питання можете пов'я... вирішувати. Може, ви поїдете до них в гості, може, вони до вас в гості приїдуть. Ну от щось якось в такому форматі. Взагалі така дуже класна карта, остання карта в числовой, в числових арканах масті кубків. І тут от якась кульмінація, фінал в якихось досягненнях повинен бути, які вас потенційно повинні порадувати. Це може бути будь-що, до чого ви там зараз рухаєтеся. Давайте ще одну карту. Вісімка жезлів випад... жезлів випадає. Ну тут точно якась або новина з приводу якоїсь близької вам людини, або з приводу сім'ї. Вісімка жезлів може давати історію, що ви, може, посилку отримаєте, може, ви будете відправляти комусь посилку. Така карта швидкості. Як варіант, по цій карті просто наступний тиждень може вас тримати в якомусь такому тонусі, тому що буде багато справ, які треба буде робити. Може, бігати почнете, в спортзал підете по цій карті. А це може бути поїздка кудись, або, наприклад, ем, Переїзд. Може, ви з вашим партнером, наприклад, разом з'їдетесь нарешті, будете жити довго і щасливо. Або переїдете на, на більш кращу квартиру в такому контексті. Це може бути, ну не знаю, сумісний відпочинок, поїздка, ну тобто відпустка в когось буде, і поїдете відпочивати, наприклад, разом там з вашим партнером або, або там з сім'єю, або там близькою просто людиною. Ну, якесь от движення кудись повинно бути, ну, от щось кудись повинні поїхати. Може, просто там за місто виїдете, там, не знаю, подивитися там в зоопарк або ще кудись там в ліс на природу. Ну, от якась така історія точно у вас програється. Давайте ще одну для вас карту. Дуже хороші карти. Поки що, давайте ще подивимось одну. За- завершальну карту на сьогодні. Вісімка пентаклей випадає. Дуже хороша карта, фінансова карта. Ну тут, а, або як варіант, а, якісь хороші новини можуть бути з приводу ам, роботи, особливо якщо там ваша робота безпосередньо пов'язана з клієнтами, то тут я думаю, що клієнтів повинно дуже багато бути. Багато можете працювати. А, може будете якось відточувати свою майстерність в чомусь. Дуже часто восьмерка пентаклів показує вирішення, фокус на вирішення якогось одного питання, коли всі питання інші чекають. А битавуха може бути як варіант в комунікації з якоюсь людиною, коли мало якоїсь там такої емоційної близькості, наприклад. А, це може бути історія, що вам, наприклад, запропонують кращу роботу, але при цьому, дивіться, робота може бути трошечки більш важкувата, але мені здається, ну тут не, не мені здається, а тут сто відсотків вона буде потенційно з перспективою набагато краще, ніж те, що ви маєте зараз. Може, будете вирішувати ви які питання, то може, наприклад, от хтось у вас попросить а, допомогти у вирішенні якогось питання, і ви будете людині допомагати з її там якоюсь проблемою. Може, ви будете в когось просити, ну тут, мені здається, більше ви от можете просити в когось. Хоча, мені здається, ця карта, вона окремо читається, тут просто буде якась новина, а тут от якась от вирішення якогось питання точно у вас потенційно можливо. Або якісь фінанси можуть надійти за якусь роботу, яку ви робили. Така історія. Далі у нас ідуть а, водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Перша карта. Карта місяць випадає. А, ну, по цій карті, як варіант, таємниця якась може вийти назовні. А, завагітніти можете по цій карті. Як варіант, по цій карті можете викривлено сприймати якусь дійсність. А, сон якийсь може правдивий приснитися. А, по цій карті. Карта місяць може давати, що можете займатися якоюсь творчістю, обман якийсь може бути, до речі. Або якась людина може так, знаєте, трошечки займатися по відношенню до вас якимось лицемірством, як варіант, тобто щось вам казати, щоб від вас щось отримати, якусь плюшку в такому форматі.
А, дуже часто по цій карті відбуваються якісь такі незрозумілі події, які важко пояснити. А, ну, в контексті там з іншими людьми. Ну, там точно одразу можете розуміти, що там людина щось якось нечисто по відношенню до вас а, хоче зробити, щось, якусь не дуже хорошу історію. А, сама карта по собі непогана, але тут якби от якісь от, або підводні камені можуть, от якісь, знаєте, от ви зараз там вирішите якесь питання, і на наступному тижні можуть якісь підводні камені всплити наружу, і получається, що треба буде якось перепригувати через якісь препятствия, щоб, тобто ви не продумали, що потенційно там якісь можуть бути ще виникнути якісь нюанси. Давайте ще одну карту. Карта Сонця випадає, місяць, сонце, старші аркани. Ну, по, по цій карті повинно наступити, повинна наступити ясність у вирішенні якогось питання. Це може бути як варіант історія по карті Сонце, вирішення питань, пов'язаних з дітьми, може бути, соціум, публічність, відпустку може будете брати, може бути якийсь просто захід офіційний, який ви, ви будете відвідувати. Ну, не знаю, там корпоратив, день народження, якась от гулянка може бути по цій карті. А це може бути, коли вас можуть помітити за ваші якісь заслуги і нагородити вас. Публічна діяльність по цій карті може проходити. А, опять творчість по цій карті може бути, що у вас багато творчості. А, це може бути історія, що якась людина може бути, наприклад, в комунікації з вами егоїстичного типу характеру. Тобі ж трошечки більше думати за себе, за свою якусь зону комфорту, ніж про вас. Або ви, ви, або ви можете бути трошечки егоїстичними по відношенню до інших людей. Давайте ще одну карту. Ну, така карта щастя, прям, от, е, прям таку, не знаю, відпочинок може буде якийсь там, щаслива новина може бути, не знаю. Туз кубків випадає. Знову якесь святкування по цій карті. Карта номер один, карта починань. По цій карті або, не знаю, відкрити бізнес, не знаю, в, в, інвестуєте в щось, або почнете займатися якимось новим хобі, до речі, по цій карті доволі таки ймовірна ця історія. А туз кубків вагітність може давати, <laughs> знову ж таки, у вас дві карти на вагітність. А це може бути нове знайомство в любовному форматі з якоюсь людиною, але дивіться, там можуть бути якісь підводні камені, людина може бути трошки егоїстична по відношенню до вас. А, може вам хтось зробить якийсь комплімент, подарунок по цій карті хтось може вам зробить, може ви комусь будете робити якийсь подарунок на наступному тижні. А, туз кубків може давати пропозицію руки і серця, пропозицію, там, не знаю, кудись поїхати разом, зустрітися, побачитись. Побачення може бути як варіант, якась одноразова історія. Ну, мені здається, тут більше от а, а, харчуванням своїм можете зайнятися на наступному тижні, тобто, от, не знаю, якось Перестати там, не знаю, їсти м'ясо і почнете їсти, не знаю, там овочі, фрукти і рибу тільки в такому формі. Тобто більш здоровіше харчування може бути, або як варіант можете зайнятися своїм е, здоров'ям, тому що там якісь можуть підводні камені, наприклад, вилізти, е, якісь, може, хронічні захворювання в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки.